Які ефекти плацебо не усвідомлює більшість людей? Коли мій кіт хоче свіжої їжі, але при цьому у нього в мисці ще є що жерти. Я лише роблю вигляд, що кладу їжу в миску. Зазвичай він на це попадається. Продукти харчування Herbalife і подібна продукція. Мої знайомі, які стверджують, що це справді чудовий спосіб схуднути, не розуміють, що справжня причина, через яку вони скидають вагу і починають почуватися краще, це те, що вони кардинально змінюють свій раціон і гастрономічні звички. Якщо замість нездорової їжі ви починаєте вживати в їжу коктейлі, ви позбавляєтеся зайвих калорій. Ось через що ви худнете, а не через якісь чарівні коктейлі. Моя мама любить згадувати про крем для схуднення, який продавали в 70-ті роки. Потрібно було намазати цим кремом ту частину тіла, з якої потрібно було вигнати жири, і потім пробігти 5 кілометрів, щоб активувати крем. Кумедно, що люди готові вийти на пробіжку, щоб активувати крем, але коли їм кажуть, що бігати корисно, вони відмовляються це робити. В оригіналі Фебрезе, засіб для усунення неприємного запаху, не мав власного аромату. Він взагалі нічим не пахнув. Через це люди думали, що він не працює. У підсумку виробник додав аромат суто для вигляду. І це мене охреніти як дратує. Мене дратує абсолютно кожен аромат, який є на ринку. Я просто хочу, щоб мої речі не смерділи. Якщо я хочу, щоб мої джинси не смерділи дупою, це ще не означає, що я хочу, щоб вони пахли ароматом мокрої трави або типу того. Дайте мені продукт без запаху. Коли мені було 7 років, я прокинулася посеред ночі і побачила, що на стіні прямо над моєю головою сидить гігантський павук. Я кулею вискочила з кімнати, налякана до смерті, і сказала мамі, що більше ніколи не стану там спати, бо там павуки починають повзати по моєму тілу, щойно я засинаю. Мабуть, після того, як я провела 2 ночі на дивані поруч із ліжком батьків, їм це набридло, і вони вирішили що-небудь придумати. Вони сходили в магазин, де купили спеціальний спрей проти павуків. На гіпсокартоні в кутку стелі була крихітна дірочка, і я сказала батькам, що саме звідти з'являються павуки, і вони обробили дірку спреєм. Моя мама розпорошила спрей від павуків у дірку і заткнула його папером, а потім розбризкала по всій кімнаті. Я пам'ятаю, що запах спрею був дуже приємний, і мама сказала, що це через те, що павуки ненавидять приємні запахи. Після того, як я стала почуватися в безпеці через вжиті проти павуків заходи, банку спрею прибрали під раковину в моїй ванні, і про неї дуже довго ніхто не згадував. 12 років по тому я з'їхала від батьків, і вони вирішили зробити ремонт у цій ванні. А вони попросили мене приїхати і забрати все, що мені може знадобитися. Я покопалася і знайшла баночку з освіжувачем повітря, який був обклеєний дрібними голографічними малюнками павуків. Побачивши її, мама розреготалася і розповіла мені все про чарівний спрей від павуків. Я була в такому шоці, бо ніколи навіть не Здогадувалася про обман. Я думала, що це справжнісінький спрей, коли мама розпилювала його по кімнаті. А виявилося, що це баночка освіжувача з наклейками павуків, які продають на Геловін. Причому обклеєна вона була дуже необережно, але задумка цілком вдалася, і я зрозуміла, наскільки ж довірливими можуть бути діти. Одного разу я спілкувався з людиною, яка була причетна до створення перших банкоматів. Перші випробування показали, що користувачі вважали, що видача готівки відбувається занадто швидко, і вони вірили, що банкомат правильно списав з їхнього рахунку потрібну суму. Тому розробники підкрутили банкомат так, щоб він робив вигляд, що рахує гроші довше. Ця тема працює в банкоматах і в наші дні. Мій син був лікарем в армії, іноді солдати приходили скаржитися на біль і нездужання, але він знав, що насправді з ними все було гаразд. Тривоги, нудьга, туга за домом, занепокоєння – все це знаходило вихід у фізичних відчуттях, але тим не менш йому хотілося їм допомогти, і він видавав їм старий добрий аспірин. Він клав по кілька пігулок у невеличкі конверти і ніби між справою говорив їм, що це досить сильний засіб, і вживати його потрібно саме так, як він пропише. І він говорив, що його завжди дивувало те, що дуже часто то один, то інший солдат приходив до нього і дякував. Лікарю, ваші таблетки подіяли, біль пішов, і я тепер сплю як убитий. Немає нічого хибного в плацебо. Це дуже корисний лікувальний засіб. Якоюсь мірою алкоголь. Багато дій, спричинених вживанням алкоголю, окрім прямого його впливу на організм, виникають завдяки заздалегідь закладеним стереотипам норм поведінки, довкілля та культурної обумовленості. Було проведено сотні експериментів, коли студентам коледжу давали безалкогольне пиво, а вони думали, що це звичайне пиво у локаціях, які зовні нагадували бари. Після кількох кухлів вони починали поводитися подібно до п'яних, але такого не траплялося з тими студентами, яким давали таке саме пиво в приміщеннях із декораціями навчальних аудиторій. Одного разу я працював у таборі, де для дітей, які нудьгують за домом, у медпункті давали спеціальну мікстуру. По суті, це був розчин цукру в мінеральці. Ця дурниця була на рідкість ефективною. Потім один із батьків діточок почав обурюватися, що ми обманюємо дітей і промиваємо їм мізки, і мікстуру було заборонено. Уявляю, як саме це сталося. Батько, як ви смієте давати моїй дитині ліки без моєї згоди? Адміністрація табору. Це просто цукор, розчинений у воді. Батько зрозумів, що потрапив у ідіотське становище, але не збирається здаватися. Як ви смієте обманювати мою дитину? Усередині навушників Beats є спеціальні ваги, які штучно обтяжують навушники. Таким чином створюється ілюзія якості та міцності. Чи означає це те, що якщо навушники занадто важкі, то я можу розібрати їх і вийняти зайві ваги? Мабуть, так. Якщо вони стануть набагато легшими і тобі від цього буде комфортніше, то зроби це.
Не можу це точно стверджувати, але мені здається, що вся пропаганда, розгорнута проти використання глутамату натрію в їжі, базується на ефекті плацебо. Наприклад, мій тесть свято вірить, що за смаком їжі в ресторані він може визначити, використовується глутамат натрію чи ні. Тому нам доводиться обходити стороною ті ресторани, де, на його думку, готують з його використанням, оскільки йому стає дуже погано, коли він його їсть. За його словами, у нього починає моторошно боліти голова, і він хворіє весь день. Однак він усе життя їсть локшину швидкого приготування з приправою, яка просто напхана глутаматом, і почувається чудово. Я йому поки що нічого про це не говорив, бо він не з тих людей, які визнають свої помилки. Він ніколи не скаже: так, виходить, я весь час їв глутамат натрію і не захворів від цього, отже у ньому немає нічого шкідливого. Наймовірніше, наступного разу, коли він їстиме локшину, він просто раптово захворіє, бо знатиме, що в ній є глутамат натрію. Наприкінці я хочу сказати, що це глутамат натрію, а негативні наслідки, що спостерігаються в деяких людей, це лише результат вживання натрію у великій концентрації. Я не дієтолог і не маю жодних наукових доказів того, що глутамат натрію має негативний ефект плацебо, але я бачив, як до смішного величезна кількість людей піддаються цьому. Це м'ятно-свіже, чисте відчуття, яке дає зубна паста. Спочатку ця тема була лише маркетинговою стратегією, але потім прижилася. Тепер майже всі зубні пасти м'ятні, тому що ми асоціюємо м'яту зі свіжістю і чистотою. Крім того, вся ця піна під пастою не дає жодного ефекту, а піну дає лаурилсульфат натрію, який міститься в зубній пасті. Я використовую Sensodyne, оскільки у мене алергія на лаурилсульфат натрію, а в Sensodyne його немає. Коли моя донька була ще зовсім крихіткою, мені довелося виїхати по роботі на 2 роки. Я приїжджав на вихідні тільки раз на місяць. Моїй доньці почали снитися жахи, і я купив їй плюшевого ведмедика і сказав, що він буде відганяти страшні сни. Через багато років вона запитала, чому це дійсно спрацювало, тому що ти повірила мені. Енергетичні браслети, сила магнітів або звичайна херня точно нам невідомо. Їхні творці кажуть, що магніти якимось чином впливають на залізо, що міститься в крові, і це приносить якусь користь. Дуже потужні магніти дійсно можуть вплинути на вашу кров, але ті, що містяться в цих шарлатанських браслетах, надто слабкі, щоб справити хоч якийсь вплив. Це просто стильні і непотрібні прикраси для людей похилого віку. Я часто грав у гру, яка називається Evolve, і моя донька почала розпитувати мене про неї. Я сказав, що полюю на чудовиськ. Вона запитала: раз так, то чому ти не ловиш їх у моїй спальні? Я подивився на неї дуже серйозно, велів залишатися на місці і не ворушитися, і побіг нагору так швидко, ніби від цього залежало моє життя. Близько 10 хвилин я підіймав штангу і відтискався, спустився вниз і сказав із максимально серйозним виразом обличчя: у твоїй спальні більше не залишилося чудовиськ. Після цього вона обійняла мене дуже міцно і ще дуже довго не боялася чудовиськ.
Коли моїй племінниці було близько 4 років, вона дуже сильно боялася монстрів і говорила, що вони ховаються під її ліжком, під диваном, у шафі і незрозуміло як, навіть у туалеті. Її мати зробила для неї спрей у пляшці, на якій було написано «спрей від монстрів», і наповнила його найкращим засобом від монстрів, який тільки можна знайти, тобто водою. Кілька пшиків, і жоден монстр близько не підійде. Це, звісно, в жодному разі не плацебо, оскільки засіб від монстрів був справжній. Просто хотів поділитися. Мій брат повісив знак «Динозаврам вхід заборонено» над спальнею своїх доньок після того, як їм обом наснилося, що їх з'їв гігантський тиранозавр. Виявилося, що динозаври, які люблять їсти маленьких дівчаток, ніколи не порушують встановлених правил і виконують усі приписи на знаках. А одна моя подруга пофарбувала двері шафи в кімнаті своїх дітей у рожевий колір, бо в усіх чудовиськ, як відомо, алергія на рожевий. Очищення організму соками. По-перше, ви нічого не очищаєте. Крім того, природньо ви почуватиметеся краще після того, як не їли всі вихідні. А вживання напою, в якому міститься цукор, теж ніякої користі вам не принесе. Але ж ви протягом кількох днів не отримували необхідних калорій. Після такої несенітниці, щоб ви не з'їли, вам це здасться дивовижним. Будь-який вид очищення організму. Немає жодної потреби очищати організм від шлаків. Ваші нирки та печінка виконують усю подібну роботу. Якщо у вашому організмі надлишок токсинів, ви, мабуть, смертельно хворі і вам терміново потрібно в лікарню. Не думайте, що по вашому організму блукає 1-10 кг токсичного шлаку, спричиняючи різні захворювання. Імовірно, у вашому організмі є кілька кілограм їжі в різних стадіях переробки, і це абсолютно нормально і навіть корисно. Травлення – це процес, на який потрібно чимало часу. І якщо ваша неперетравлена їжа рухається прямо до виходу і не проводить деякий час у травному тракті, у вашого тіла не буде можливості отримати необхідну енергію та поживні речовини, які містяться в їжі. Немає нічого хорошого в тому, щоб постійно все це висирати, а саме до цього призводить очищення. Якщо у вас регулярні дефекації, ваша травна система працює цілком нормально. Якщо у вашому організмі накопичуються кілограми токсичного шлаку, це значить, що вам необхідно якомога швидше звернутися до лікаря, бо у вас, ймовірно, непрохідність кишечнику. Дякуємо вам за перегляд! А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше 4 слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!